Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Найбільша перемога в нинішньому сезоні для Хіта. Ну так, з Василем е, Сухомліновим тільки що так е, спілкувалися, що аналізувати нічого. Такий коментар по сьогоднішній грі від тренерського штабу Хіта.
Ну, так воно і є, взагалі нема чого коментувати. Е, Дуже велика різниця в класі е, футболістів, тому такий рахунок. Е, Звісно, м, ми хотіли зіграти на нуль, і це, це плюс, м, що ми зіграли на нуль.
Ну, сьогодні вже у другому таймі там ми бачили, так я коментував, вже всі, всі хотіли забити, вже десь там тягнули в ковдру на себе. <laughs> Тому так логічно це.
Ну так, е, команда суперника зупині- зупинилася, тому е, у нас було ще багато нагод. Е, Хотіли всі забити, не у всіх вийшло.
М, а Хіт зараз буде тренуватися і готуватися до матчу в гостях у Дніпрі. Суха Балка. Що по цій команді, новачки, екстраліги?
Ну, новачки, так, вони б'ються, заробляють очки, е, досить переграють досить сильні команди, тому будемо готуватися дуже так ретельно. Е, Нам потрібна перемога.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.